У селі Судилків Шепетівського району Хмельницької області пропонується до продажу сучасний, доглянутий житловий будинок, який поєднує в собі готовий стан для комфортного проживання та гарну ціну. Ціна в кінці відео. Будинок цегляний, одноповерховий, збудований у 1998 році. Загальна площа становить 69 квадратних метра, житлова – 44 квадратних метра. Кухня простора, світла, площею 12 квадратних метрів. У 2017 році було виконано повну реконструкцію з офіційним оформленням усіх робіт, що суттєво підвищило якість та рівень комфорту житла. Дах перекритий металочерепицею, виглядає акуратно та сучасно. Всередині будинок справляє дуже приємне враження. Інтер'єр виконаний зі смаком і увагою до деталей. У житлових кімнатах постелений якісний ламінат, який створює відчуття цілісності та затишку. Кухня, коридор, санвузол обладнані теплими підлогами. Стелі натяжні, рівні, світлі, вікна металопластикові, міжкімнатні двері нові. Будинок теплий, сухий, без сторонніх запахів і з приємною житловою атмосферою. Частина меблів та вбудована кухня залишаються новим власникам, що дозволяє одразу заїхати та жити без зайвих витрат. Опалення забезпечує двоконтурний газовий котел, встановлений менше 2 років тому. Усі комунікації підключені, газ заведений у будинок, вода подається зі власної свердловини глибиною 22 метри з системою фільтрації, каналізація, септик об'ємом 6 кубометрів. Усе працює справно та не потребує втручання. Земельна ділянка площею 25 соток рівна, доглянута та має великий потенціал для подальшого облаштування. На території вже є просторий гараж. Двір викладений тротуарною плиткою, встановлений новий паркан, вся територія виглядає охайно та впорядковано, без хаотичної забудови. Село має зручне розташування та хорошу інфраструктуру. Є залізнична станція, регулярне сполучення з містом Шепетівка, до якого фактично кілька хвилин їзди. Це робить будинок зручним як для постійного проживання, так і для тих, хто працює в місті, але хоче жити у спокійнішому місці. Ціна – 15 тисяч. Присутній аргументований торг на місці. Усі документи готові до швидкого оформлення угоди. Будинок вартий уваги – компактний, сучасний, теплий і повністю готовий до життя.